Владислава Говоц, учениця 10 -го класу Дубровицького ліцею Тарас Шевченко Доснов'яненка Б'ють пороги, місяць сходить, як і перша сходив. Немає Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Немає Січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце світить, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Верніться, дивіться, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла, Вернітеся! не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синє, така їхня доля. Не вернуться, сподівані. Не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпро плаче. Тяжко, важко сиротині, а й ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. де люди наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови. А голосна та правдива, як Господа, слово.